Ситуація на Покровському напрямку стабілізована. Велика Британія таємно готується до війни з Росією. У Німеччині провалили голосування щодо канцлера та чому розгорівся скандал довкола психлікарні на Рівненщині. В ефірі новини ТСН Онлайн. Я Сергій Моргун. Вітаю. Друзі, підпишіться на наш канал, натисніть лайк, дзвіночок і розповім більше. 54 дрони збили повітряні сили ЗСУ у ніч проти вівторка. І ще 70 безпілотників-імітаторів не досягли цілей і локаційно втрачені. Загалом росіяни минулої ночі запустили по нашій території 136 дронів із 6 напрямків. Внаслідок цієї атаки найбільше постраждали Харківщина, Одещина та Дніпропетровщина. Два десятки дронів росіяни скерували вночі на Харків. Атакували одразу 4 райони міста. Цього разу денацифікувати намагалися житлові будинки, ресторан та найбільший ринок міста Барабашове. Там понівечені павільйони із одягом, взуттям, господарський крам. Повністю знищено близько 90 яток. Ще стільки ж понівечено. Є і потерпілі, і про все це докладніше розповість наша Юлія Бойко.
Це найбільший ринок у Харкові Барабашово. Саме сюди влучив один з ворожих ударних безпілотників. Внаслідок вибуху зайнялася пожежа, вогонь охопив кілька десятків павільйонів, полум'я було видно за кілька кілометрів. Це наслідки нічної атаки. Ринок, куди їздили на закупи не лише жителі Харкова, а й сусідніх областей, нині не впізнати. Усе поруйновано та чорне. У повітрі стоїть запах гару, над обгорілими конструкціями павільйонів досі стоїть дим. На місці працюють рятувальники та комунальники. Частину ринку знищено вщент. Вогонь понівечив десятки контейнерів із товаром.
Ми відкрилися лише на початку квітня, а тепер все, немає магазину. У мене був хороший фірмовий магазин із якісним товаром. Усе, немає. Якщо росіяни думають, що ми злякалися, то це не так. Ми непереможні.
Товар поскладали по ящиках, поки будемо ремонтувати все. Склом побило все, іграшки наскрізь пробило склом.
Наразі на місці рятувальники розбирають завали і гасять тліючі конструкції. Паралельно підприємці намагаються оцінити збитки. Рятувати тут вже нема чого, товар знищено.
Вигоріло наразі повністю три блоки, це близько 90 магазинів. Пошкоджена ще десь така кількість 90 магазинів, це вибиті вікна, ролети, пошкоджені стіни.
І знову Росія б'є виключно по цивільній інфраструктурі. Поруч нема військових об'єктів, лише звичайні ятки з одягом та взуттям. Унаслідок атаки постраждали четверо цивільних, троє чоловіків і жінка. У всіх гостра реакція на стрес. Загалом під час нічної атаки окупантів постраждали 4 райони міста.
Російськими військовими застосовано понад 15 БПЛА типу «Шахед» по території міста. Під ударом опинились приватне підприємство, торгівельний центр, а також приватні будинки громадян.
Пожежу на Барабашово гасили кілька годин. Підприємцям, чиї контейнери знищено, міська влада обіцяє місця на інших ринках міста. А на місці атаки зараз працюють слідчі та аварійні служби. Юлія Бойко та Олексій Бугаєнко, Харків, ТСН 1+,1.
Щонайменше чотирьох цивільних росіяни поранили на Харківщині. По Підлиману Ізюмського району скинули дві керовані авіабомби. У літньої жінки гостра реакція на стрес. 58-річного чоловіка із травмами ушпиталили. У Кам'янці місцевий житель підірвався на вибуховому пристрої. Попередньо то була міна «Пелюстка», потерпілий у лікарні. На вибухівку натрапив і житель Ізюма. Росіяни знову атакували кабами Куп'янський район. Сам Куп'янськ обстрілювали із РСЗВ. Пошкодили житлові будинки та агропідприємство. А у Томиній Балці на Херсонщині на власному подвір'ї загинув пенсіонер, коли росіяни накрили вогнем село. 6 мінометних ударів у Білозерці. З артилерії ворог бив по Дніпровському району Херсона, понівечено дві багатоповерхівки, газові та електромережі. Загалом за добу росіяни обстріляли 34 села, трьох цивільних поранили. Тяжкі травми дістав чоловік на Дніпропетровщині. Іларіонівську громаду росіяни атакували безпілотниками. У Новопавлівській громаді кабами зруйнували міст. Силам оборони вдалося стабілізувати ситуацію на Покровському напрямку, а ще подекуди перехопити тактичну ініціативу. Про це заявив головком Сирський. Також, попри це, Покровськ і далі залишається найінтенсивнішим напрямком. Там від учора відбулося 78 атак агресора. Найтяжче було біля Сухої Балки, Старої Миколаївки, Водяного Другого. Вдалося відновити позиції біля Лисівки, повідомляють аналітики порталу Deep State. І також додають, натомість є вороже просування вперед біля Новосілки, Новодарівки, Новоолександрівки, а ще на Білгородщині. По позиціях українських підрозділів противник завдав одного ракетного та 80 авіаударів, скинув 175 кабів і загалом здійснив понад 6100 обстрілів із різного важкого озброєння. Натомість авіація та ракетні війська і, звісно, артилерія Сил оборони України уразили 24 райони зосередження особового складу ворога, його озброєння та військової техніки, ще два пункти управління, дві системи ППО та чотири інших важливих об'єкти противника. Оборона країни триває. На Великомихайлівському відтинку фронту тривають спроби ворога пробитися із півдня до магістрального автошляху Донецьк-Запоріжжя. Лише напередодні наші воїни зупинили спроби росіян штурмувати позиції у районі Федорівки, Веселого, Бурлацького, поблизу Вільного поля та Новосілки. Здебільшого це атаки малих піхотних груп і дуже часто вперед мчать ворожі штурмовики-мотоциклісти. Бійці 71-ї окремої єгерської бригади, одні з тих захисників, що стримують навалу окупантів на цій ділянці. Знімальна група кореспондента ТСН Олександра Моторного напередодні працювала на позиціях артилеристів-єгерів. Впродовж сюжету ви побачите QR-код, за яким можна задонатити на допомогу для цього підрозділа.
Більше 2000.
Це була.
Це тільки з одної позиції.
Угу.
А так,
Тобто, грубо кажучи, на тисячу йде рахунок, да?
да.
Вони працюють на Великомихайлівському відтинку фронту на самій межі Донеччини з Запорізькою областю нині дуже багато.
Тримаємо оборону на даному участку і не даємо просовуватися противнику вперед.
Інколи контрбатарейка, якщо ми достаємо. А в основному це техніка, піхота.
Також, якщо у нас є можливість, наша піхота безпосередньо проводить штурмові дії, ми підтримуємо нашу піхоту, наші дрони літають, виявляють противника, ми працюємо артилерією нашою, знищуємо його.
Їх робота, каже командир артилерійського розрахунку 71-ї єгерської бригади українських десантно-штурмових військ, тепер фактично цілодобова.
Кожен день.
Кожен день?
Да.
Тобто це означає, що кожен день були спроби ворога атакувати?
Да. Кожен день стрільба, постріли, робота.
5 секунд разрыв.
За весь квітень, мабуть, один день, що не було спроб прорватися.
То інженер про ділянку фронту південніше національного шосе Н-15 Донецьк-Курахове-Запоріжжя. Протяжність передової у районі між річками Ворона і Мокрі Яли, або, простіше кажучи, на відтинку від Новосілки до Федорівки з усіма вигинами нині не перевищує три десятки кілометрів. Натомість лінію оборони українських захисників тут атакують головні сили одразу двох ворожих загальновійськових армій – 5-ї та 36-ї.
Мав справу, я їх не застосовував.
Командир артдивізіону 71-ї єгерської зізнається, відколи бригада зайшла у сектор, бачили чимало.
Я не знаю, з чого вони його роблять. У нас тут на даному напрямку було вже все. Тобто вони намагалися і на мотоциклах, і намагалися колоною проїхати, там більше 20 одиниць техніки зупинили їх.
Зараз більше пробують пішими малими групами.
Ворожі авіація з артилерією у секторі майже не замовкають, розповідає Одін, командир артбатареї 71-ї єгерської. І більша частина бомб зі снарядами летить тут, по передньому краю.
Ну, вони працюють в режимі контрбатарейного, по логістиці працюють. Навіщо їм використовувати артилерію по логістиці? По логістиці можна відпрацювати ланцетами і таке інше.
Московицьких дронів у небі на Великомихайлівському напрямку дійсно дуже багато, визнають артилеристи 71-ї. Молода зеленка, звісно, допомагає приховати гаубицю, але і безпілотники противника полюють за нашими артилеристами дуже прискіпливо.
Якщо тоді мінімум маскировки вже вистачало, то на даний час і максимум маскировки інколи буває мало.
Але коли треба зупинити спробу ворожого прориву або ж підтримати вогнем побратимів-піхотинців, розрахунок цієї Д-30 мерщій і без роздумів наводить свою гармату на ціль.
Вони спробували тут продавити, у них не вийшло. Якщо їм не давати цього зробити, не давати слабинку, так сказати, то вони і уходять далі.
З Великомихайлівського напрямку фронту Олександр Моторний, Олександр Шиян та Сергій Шпортило. ТСН 1+1.
Безсонна ніч на Росії, через яку довелося закривати усі московські аеропорти. Про масовану атаку дронів повідомляють у країні-агресорці. Тривога тривала із 9 вечора і до 4 ранку. Рій БПЛА атакував кілька областей, але головно долетів до Московщини. Усі чотири головні летовища столиці та прилеглих районів довелося негайно закривати і оголошувати план «Ковьор». Загалом у російському Міноборони повідомляють, що безпілотників було понад сотня і зо два десятки дісталися до російської столиці, яка нині готується до параду Побєдобєсія 9 травня. Очевидці повідомляють про сильні вибухи. Унаслідок збиття уламками пошкоджено кілька будинків, у деяких повилітали вікна. Окрім московського регіону, БПЛА атакували 11 областей Росії, зокрема і Воронізьку та Курську області. Влада Курщини каже про 3 загиблих та повідомляє про поранених. Також після вибухів там є перебої зі світлом. Нагадаю, на початку цього тижня Росія запропонувала тимчасове перемир'я із 8 до 11 травня. Український президент назвав це театральною постановкою і наміром організувати собі спокійне святкування Дня перемоги. Натомість Зеленський наполягає на 30-денному перемир'ї, як це раніше пропонували Сполучені Штати, але росіяни на це не йдуть і щодня атакують українські цивільні об'єкти.
Британія таємно готується до ймовірної війни з Росією. Про секретний план оборони довідалося видання The Telegraph. Посадовцям доручили оновити 20-річний план на випадок надзвичайної ситуації після погроз із боку Кремля. Стратегія розрахована на перші дні після удару по території Сполученого Королівства з боку ворожої іноземної держави із застосуванням звичайних ракет, ядерних боєголовок та кібератак. У секретному досьє вказано, як уряд реагуватиме під час оголошення війни, зокрема, як посадовці та королівська родина ховатимуться у бункерах, як транслюватимуть роботу державних служб та накопичуватимуть ресурси, а також як функціонуватимуть транспорт та комунікації. Фахівці певні, що Лондон може бути вразливим не лише на полі бою перед росіянами, а й всередині країни у разі атаки на критичну національну інфраструктуру разом із газовими терміналами, підводними кораблями, атомними електростанціями, а ще транспортними вузлами. Також представники оборонних відомств закликали Велику Британію розробити власну версію ізраїльської системи «Залізний купол» для захисту від ракетних атак. The Telegraph пише, що цей документ точно триматимуть у секреті найближчі десятиліття. Друзі, чи вірите ви у можливе протистояння Росії та Великої Британії? Як ставитеся до озвученої журналістами підготовки Об'єднаного Королівства до гіпотетичної війни? Напишіть свої думки під цим відео і не забувайте натиснути лайк, дзвіночок, а я повертаюся до новин. Уперше в історії сучасної Німеччини не змогли обрати канцлера із першого разу. Голосування у Бундестазі за кандидатуру Фрідріха Мерца провалилося. Політик уже сьогодні мав складати присягу, але так і не зміг заручитися більшістю. Для обрання на посаду канцлера для цього потрібно щонайменше 316 голосів, а він отримав 310. Тепер німецький парламент має 2 тижні, щоб проголосувати знову за Мерца або ж за іншого кандидата. Західна преса вже називає це значним ударом та приниженням лідера християнських демократів, яке завдали після підписання коаліційної угоди члени Соціал-демократичної партії. Обрання Мерца мало би покласти край політичній невизначеності, яка триває вже півроку, відколи стався розкол попереднього уряду Олафа Шольца. До речі, останнього напередодні урочисто провели у відставку у дворі військового комплексу Бендлерблок у Берліні. У церемонії взяли участь 300 військових Бундесверу. Під час прощання оркестр виконав 3 композиції на вибір Шольца. Політик обрав класику різних епох, пісню гурту «Бітлз», уривок Баха та Арети Франклін. Виступаючи з промовою під час церемонії, Шольц закликав до єдності та збереження демократичних цінностей та побажав успіху наступнику Фрідріху Мерцу. Попрощався і подякував Шольцу напередодні у телефонній розмові і Володимир Зеленський.
Втекти за кордон на велосипедах намагалися на Буковині двоє військовозобов'язаних. Їхній рух у напрямку кордону із Молдовою зафіксувала камера. Чоловіки 40 та 53 років вдавали із себе веломандрівників, мали відповідний одяг, шоломи та екіпіровку. Як зізналися згодом прикордонникам, розраховували швидко перетнути кордон полями і їх перехопили. За спробу незаконного перетину кордону обом загрожує чималий штраф або арешт. У сільській психлікарні і надалі житимуть засуджені, яких звезли на примусове лікування із всієї України. Йдеться про скандал у Орлівці на Рівненщині. Без захисних заходів там лікуватимуться засуджені за вбивства та ґвалтування. Медики кажуть, для утримання цих пацієнтів немає належних умов, ані потрібної охорони, ані сигналізації. Навіть вікна у деяких палатах не зачиняються. Відтак пацієнти тікають і ходять по подвір'ях та хатах місцевих. Профспілка лікарні подала у суд, аби визнати незаконною передачу закладу із обласного балансу до МОЗу. Саме після цього небезпечних пацієнтів і почали звозити в Орлівку. Проте сьогодні суд закрив провадження у справі, бо облрада вже передала психлікарню на облік МОЗу і де юре не може бути відповідачем. У профспілці кажуть, оскаржуватимуть рішення суду.
Ми будемо подавати апеляцію. Хворі, до речі, як втікали, так і тікають. Перед Паскою втік хворий з суворого режиму. Про це місцева влада не повідомила місцевих жителів. І на даний час цей хворий не повернутий в лікувальний заклад. Місцеве населення живе в страху кожен день.
Підводне розмінування на Житомирщині. У водоймі рятувальники знешкодили два боєприпаси. Підозрілі предмети на дні помітив місцевий житель. Одразу повідомив екстрені служби. Фахівці відділення водного розмінування взялися обстежувати акваторію. Спочатку запускали підводні дрони, далі вивчали дно водолази піротехніки і врешті виявили дві мінометні міни часів Другої світової війни. Згодом їх підірвали у безпечному місці. Письменник, літературознавець і перекладач на 86-му році життя пішов у засвіти Валерій Шевчук, про що повідомили на своїх сторінках у Фейсбуці його доньки. Останнім часом їх тато перебував у важкому стані, лікувався у Феофанії. Шістдесятник, знавець барокової культури, дуже багато зробив, щоб популяризувати українську спадщину 17 століття. Крім того, Валерій Шевчук є автором ґрунтовної біографії Івана Мазепи. Також він є одним із найяскравіших представників сучасного українського інтелектуального роману, майстер психологічної і готичної прози. І завдяки незліченній кількості творів його вважають одним із найбільш плідних вітчизняних письменників на рівні з Іваном Франком. Друзі, а чим запам'ятався вам Валерій Шевчук, які його твори читали, знаєте? Напишіть про це у коментарях, згадайте добрим словом нашого письменника, перекладача та історика. Світла пам'ять великому українцю. На цьому випуск новин завершено. Більше дивіться о 16:00. Не забувайте також про підписку, лайк, дзвіночок і бережіть себе.